Шановні колеги, сьогодні в залі, коли розглядався десять нуль шістдесят два, декілька разів пролунала страшна фраза "человеческий ресурс". Це не людський ресурс, це наші з вами громадяни, українці, частина яких воює на фронті, а інша частина, і яка з них хоче додому, а інша частина, яка забезпечує роботу тут, яка забезпечує існування нашої держави. Хтось зі зброєю, хтось в тилу, хтось втік, як в тому числі Кабмін, який заносив десять триста сімдесят вісім. Кабмін, якого двадцять четвертого лютого тут не було. Кабмін, який додумався внести закон, в якому написали, що мобілізація п'ятисот тисяч людей не потребує додаткових видатків. Підійміть закон, подивіться, десять триста сімдесят вісім. І після цього виступає міністр фінансів і розповідає про те, що грошей на таку мобілізацію у нас немає. Кабмін відкликав свій законопроект, і всі сказали, і в тому числі представники "Слуги народу", я хотів би подякувати колегам, які адекватно до цього підходять, говорять про те, що не буде після цього електронних повісток. І ви в десять нуль шістдесят вісім приймаєте електронні кабінети. Знову повертаєтесь до того, що людей робите цифровими рабами. Це дуже гарно розповідати гаслами про те, що це потрібно, так треба, так, так важливо. Але будь-які керівники діляться на два варіанти. Варіант вперед і варіант за мною. На жаль, поки що ми бачимо лише тих, хто відправляє вперед, а не сам веде свою армію в наступ. Я зараз не про військову армію, я про державу, про країну, яка рухається вперед, яка бореться за своє виживання, яка бореться за те, щоб називатися Україною, а громадяни цієї держави, щоб залишалися українцями. Але ті, хто воює сьогодні на фронті, вони воюють не лише за свою землю, своїх дітей, свої родини, свій бізнес. Вони воюють за те, щоб тут не було Росії. Росії з її відсутністю демократії, верховенства права, свободи слова, диктатури, анархії, бідності, знищення людей і всього того, чого не має бути в нашій державі. Ми повинні підтримувати народ і армію, а не безглузді рішення.